Кадрові призначення залишаються основною політичною темою на Закарпатті. У Тячівському районі наразі на посаду голови районної державної адміністрації. Наразі ж на одне крісло кілька претендентів. У Тячеві, аби підтримати одного з кандидатів, зібрався мітинг.
Знаєте, кожен достойний в нашій раді зайняти цю посаду, тому що пережив це серце. Кожен із нас. Будь-який. Просто так, видно, випало, що в Народній Раді прийняли рішення по мені. Я просто прошу, єднаймося всі, будьмо всі разом, і разом ми сила, разом ми непереможні. Слава Україні!
Василь Мейсарош – депутат Тячівської райради, один із ініціаторів створення комітету опору диктатурі в районі та активний учасник Майдану. Саме його кандидатуру запропонувала Тячівська районна народна рада голові Закарпатської ОДА.
Хочу від нас усіх і від вас усіх щиро вам подякувати, що ви тут. А знаєте чому, в чому ваша цінність? В тому, що ви тут не за гроші. Тому що ви сюди прийшли, бо рахуєте себе громадянами нашої держави.
На зібранні переважно говорили про теперішню та колишню владу, корупційні схеми. Згадали майданівці і Небесну Сотню. Говорили про революцію у цілому та боротьбу із несправедливістю, нахабством, хабарництвом та злочинністю в країні. Ці всі речі, кажуть присутні на мітингу, актуальні і досі.
Всі кажуть: перемога, перемога. Да нікого ми не перемогли. Всі, хто були при владі, всі ті й осталися. Було декілька показових звільнень, і цим все закінчилося.
Всі разом, бо тільки в єдності є сила, і разом ми зможемо щось зробити. Дуже гарно колись сказав Вінстон Черчилль. Політики думають про майбутні вибори, а громадські діячі думають про майбутнє покоління.
Промовці засуджували тих, хто досі наживається на простих людях, ігнорує чинне законодавство і плямує гідність кожного українця.
Ну, люди вийшли в першу чергу презентувати принцип, ті цінності, за які люди стояли на Майдані і на яких принципах повинна будуватися влада. А хто буде там перший чи другий, це якби значення немає. Зараз саме головне, щоб ми дотримувалися тих законів, які існують в нашій країні.
Звітували на мітингу і про роботу Тячівської районної народної ради. Згадали і про мітинг, що пройшов напередодні на підтримку ще одного кандидата на посаду голови Тячівської РДА Петра Голубки, зокрема. Обурило людей, що під час того зібрання прихильники Голубки засвистали героїв Майдану. Тячівці кажуть, їм це дуже нагадало антимайдан.
Приходило багато хлопців, розказували, що вони фанати, дійшли до того, що засвистували просто людей, які дійсно були у всіх тих подіях на Грушевського, кого обстріляли, і хто приймав участь у тих У визволенні нашої країни від того клану Януковича.
Не можна продаватися за 100 гривень, якщо люди у цей час після смерті Небесної Сотні далі віддають чортові душу за 100 гривень, гріш ціна таким людям. Гріш ціна буде цій державі. Гріш ціна буде нам усім.